Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з мистецтвом оригамі. Оригамі – це складання фігурок з паперу. Оригамі прийшло до нас з Японії. Ви тільки погляньте, діти, які цікаві фігурки можна виготовити. От і сьогодні ми з вами спробуємо зробити одну фігурку. А кого ми будемо робити, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, вовку братику сестриця, а зовуть мене. Ну що, здогадалися, малята? Звичайно ж, це лисиця. Ми з вами зробимо ось таку лисичку, яка спостерігає за осінніми листочками. Ну що, малята, берімося до роботи. Беремо квадратний аркуш і перетворимо його на мордочку лисички. Ось так. Перевертаємо, і мордочка лисички готова. Тільки домалюємо оченята та носик. Тепер зробимо тулуб лисички. Ось і тулуб готовий. Погляньте, яка лисичка в нас вийшла. А тепер наклеїмо нашу лисичку на аркуш паперу. А листочки ми з вами зробимо, нарвавши клаптики паперу. Червоні, оранжеві, жовті, різнокольорові листочки, листочки осінні. А тепер усі ці листочки наклеїмо. Ось яка симпатична лиска у нас вийшла. Лісом лисонька мандрує, осінь листячко фарбує. Ох, яке воно гарненьке, і велике, і маленьке, і жовтеньке, і червоненьке, а он те, як я, руденьке. Вгору лиска поглядає, вітер листячком кружляє. Ну що, малята, спробуйте і ви зробити таку лисичку. Я впевнена, що у вас усе-все вийде. А ми чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!